В сьомій ранку вже був п'яний і заробив собі тюремний термін. Чим може обернутися алкогольне застілля, тепер дуже добре знає уродженець села Тупали на Турійщині. Більше розкажуть наші журналісти.
Цілу ніч зі знайомою чаркували, а вже зранку пішли в хід кулаки. Тепер Микола у Маневицькій колонії. Того ранку між ним і його товаришкою по чарці виник конфлікт. І чоловік головою вдарив жінку в обличчя. Далі кулаком по голові та впала, а Микола продовжив побої. Чоловікові присудили п'ять з половиною років ув'язнення, але він просить іспитовий строк. Захисниця розказує, мовляв, спосіб життя потерпілої жінки був незразковим. Згодом вона померла.
Повністю пробачила даний вчинок і просила суд суворо не карати. Потерпіла на даний час вже померла, оскільки знов в неї якісь були конфлікти з кимось, знову вона була вся синя і, ну, так як односельчани кажуть, що знову її хтось побив і знову вона, ну, отримавши тілесні ушкодження, померла. Вона вела спосіб життя, не мала, не дбала ні про добробут сім'ї, не мала, зловживала алкогольними напоями.
Але саме після ударів обвинуваченого, з'ясували слідчі, у жінки виявили переломи ребра, носа, пошкодження слухового апарату. Чому так вчинив? Бо потерпіла його образила.
Оскільки він каліка, його потерпіла образила, і він з ладошки потерпілій завдав декілька ударів по щоці, а також головою по обличчю.
Що цікаво, потерпіла жінка потім у суді просила не карати свого товариша по чарці. Мовляв, вона йому усе пробачає.
Вийшовши на вулицю за будинком, обвинувачений наздогнав і повторно бив руками. Те, що бив ногами, не пам'ятає, але ребра боліли. На запитання прокурора відповіла, що ударів було більше, ніж один. Більше нічого не пам'ятає. Притому стала зазначати, що вона не лікувалася, перебувала вдома, будь-яких ліків не купувала. За скоєне обвинуваченому пробачає, претензій до нього немає, просили його волі не позбавляти.
Чоловік визнав свою вину.
Щиро визнав свою вину, покаятися вчинку. Під час досудового розслідування повністю детально все розповів, як та показав, як наносив тілесні ушкодження.
Прокурор зауважує, що потерпіла жінка була вже похилого віку, але й це не зупинило кривдника.
Суд зважив на характеристику особи обвинуваченого, зокрема і на тяжкість вчиненого злочину, те, що обвинуваченим заподіяно численні тілесні ушкодження потерпілій, яка є особою похилого віку, що він жодним чином в даному злочині не розкаявся, вибачення потерпілої не просив, злочин вчинив за обтяжуючи покарання у стані алкогольного сп'яніння.
Жодних коштів на лікування жінці обвинувачений Микола не сплатив, кажуть правоохоронці. Вважають, що чоловік становить велику небезпеку для суспільства.
Мовляв, його виправлення поза стінами в'язниці буде неможливим. Миколу залишають у Маневицькій колонії. Таким став вирок уже цілої колегії суддів – п'ять з половиною років тюрми. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.